Об'їжджаємо вже низом. Отам дорога розбита.
А там асфальт.
А це вже накатали внизу біля тут поля, біля полів дорогу накатали. Вже набагато краща дорога, ніж основна дорога. І вже люди їздять сюди.
Тут уже он як укатано, як асфальт.
Да, дуже й пилюки ззаді нема. А он їдуть машини, ото там дорога. Фури то сюди, звісно, не об'їжджають, вони он по дорозі йдуть з дороги.
Ну їм нікуди діватися, звісно.
Ну да.
А нам можна тут проскочити.
А всі машини їдуть оце отак уже. То вже у нас така ситуація з дорогою.
Так, і що?
І що, гу?
Чого ми сюди сьогодні приїхали?
От скука.
От скуки. Скучно нам.
Дуже.
Треба їхати в епіцентр.
Погуляємо.
Щось погуляємо, може щось купимо.
Да, всім доброго ранку. А то ми не віталися.
Да, доброго раночку.
Зайшли з попою в епіцентр.
Да, щось просто щось.
Походимо, пороздивляємося. Поглазіємо. Дивиться, не мій фен? О, ні, не мій.
І що за ти взяла?
Обкладинки на зошити, те, що ми не купили, бо не було ніде.
Ну. Мама на парфюмові. Да, мама?
Да.
І чим сьогодні буде пахнути наша хата?
А ну, таке мені подобається, як яблучко, щось таке.
Ага.
Ні?
Свіженьке яблучко, да, хороше.
Це навіть не яблучко, ну це оце.
Цікаво. Ну, яка різниця? Ні, ну цікавий такий, свіжий.
Ага. Щось один отакий, а один трошки попроще, другий кольор.
Така мамки ти не братимеш?
Вона казала, якщо щось надума, напише, ну не пише.
А. Понятно. Та скриньку знайшли. Да? Диви яка. Ну, тільки ж і ціна така. Ну це взагалі просто топ.
А ось меншенька.
Ціна бомба. Да.
Диви. Не відкриє.
Конечно, так хто знає, може воно якось закрите.
А он, дивись, 1200 попроще, ну теж яка красива.
Угу.
А ну відкрий її. Там бачу вверх піднімати. Уверх.
Та ну це така простеньке.
Угу. Та нічого. Нормально.
А ось 200. І тут піднімається, да, і сюди ще щось ложиться.
Угу.
Да, бо мені таке подарує, я б не проти була.
<laughs> Подивимось, подивимось.
А ось темненька теж дуже красива.
Да, красиво.
Важка така. Мені навіть така ось нравиться. От я не знаю, чимось вона мені нравиться.
Ну, тоже цікаво, да. Мамі зеркальце, дзеркальце. Красиво.
Це ж типа в сумочці просто, щоб лежить. Ну тільки смис, як є до пудра із дзеркала.
Пудра.
Ну просто що таке красиве.
Бо даже я знаю, що в пудрі є дзеркальце.
Умний ти дуже.
<laughs> Угу.
Ну і сюди спонжики.
Угу. Ну, бомба. Лоточки.
Що таке, бо? Ну, вже ж горшок маленький, а просто що.
Да, ото таке, так бери, чи що?
Та я ж колір тут білий у нас.
А чого?
Що у нас мебель біла.
А. Що, дві штучки?
А що сюди ти посадиш?
Ну, не знаю.
А ось як квадратна, да? Таке даже може лучше квадратна, да? Не, це не мале?
Ні. Нормально.
У нас вони в менших ростуть, може. Бери, ложи.
Вони менше.
Скільки вони стоять?
Не знаю. Так ти ж бери.
Та що ж, бери, то бери.
450.
Угу.
Ой, диви, це не білий, що я беру. Ти ж хоч кажи, дивись.
А то сірий. Я вже ціну почув. І все.
Такі горшки цвіти куплю от рано. Ось дивися.
Ну і.
А ну, от їдь. Це я взяла меншеньке, ну я думаю, меншенька не буде.
Ну да. Ну, може й більшеньке.
Це я ж тебе.
Тоді меншеньке.
Я. Листочки покусані, нічого.
Та лучше знайди якась нормальна, бо то якась болячка якась.
Це ж це держу. Як його поставить?
Не знаю.
А ну, так його сюди вкрут. Я ж так розумію, це ж теж на виході платиться.
Та, навірно.
<laughs> Набрали цвіточків всього на світі.
Жесть. На мангалчики поїхали подивитися.
Поїхали.
Ну, такі табуреточки, да? Ні, просто там саме такі маленькі. Виїжджаємо на це десь біля річечки, поставили табуреточки і типа, о.
Ну, я думала, ти не включив, хотіла казати, не включив.
Ні-ні-ні, включи, нема.
Говорю, папу чемодан купить.
Який чемодан? Є в нас чемодан.
Бо не ноші.
Наш.
<laughs> Не купляли.
А який? Зараз трошечки. І що ми? Зайшли в якусь біф піцу напроти епіцентру. Такий вид з вікна, як вроді й не на трасі, да?
Баба, розкажи свої впечатлення про цвіточки, квіточки.
Та це вообще пипець. Квіточки набрали на 5 тисяч. Це жесть якось.
Та не квіточки ж там.
Та де? Та там.
Там дві квіточки, два ж горшочка. А ті горшочки по 270 вроді.
Ну, коротше, квіточки десь в районі 2,5.
Да, земля і всякі ті ж удобрення.
Дві квіточки, це пипець.
Да, два цвіточка і такі гроші. Це ж ми такі брали не самі дорогі. Ну, такі.
Ну, да.
Зато красиво поставили. Тоді ото ароматизатори для дому ми взяли.
Я думаю, да. Угу.
Отож я собі ото взяла контейнер. Тоді контейнер для спонжів.
Що ні про що 4700.
Жесть. Ну нічого.
І що ми ще, я це думаю, такого дуже нічого.
Не знаю.
Да?
Угу.
Капець.
Да. А зараз отут ось. Такий бик.
Окрошечку будемо їсти.
Да, гриль-бар, ну щось нам гриль не хочеться. А хочеться щось простенького, окрошечки. Там картошечка, да?
І кавунний лимонад.
І кавун, і лимонад. Угу. Тут, мабуть, якийсь
Це сюди лимончик треба видовлювати.
до лимончик, і он гірчички підмішай, і вообще буде.
А ти мені казав перед цим, ну, що та гірчиця.
<laughs> Ну, оказується, що це все дуже хорошо.
Ага, да? Фу, мене зразу скуми. На зуби йде.
А, да?
Боюсь футболку не зальопать лимоном.
Та правильно. Так, ну, хто обідає, то вже всім смачного. А ми трошки перекусимо.
Юрій, може, в Києві бургера візьме.
Юрій? Та ну да. Так, все, смачного.
Ось така картошечка з чесночком. Ну що, папа, яка окрошечка, ти попробував?
Ні, ще ні.
Ну давай же ж, попробуй.
Та що ж попробуй.
І скажи нам всім.
Прикольно.
Будемо обідати.
Да. Не знаю. Вибираємо між оцим і оцим. Який буде
Ні, ну мені кажеться, більше лучше так.
кращий.
Знаєш, за чого? За того, що ти сюди вложиш і корм, і ну, все, що хочеш.
Ну, давай я добавлю.
Ну да.
Скільки там все на все? Цей 3200, да? Малий? Ні, 2200, да?
А цей 3200, не?
А цей 3200 на 1000.
Да.
Ну, він такий самий, да?
Ні, більше.
Ні, ну просто що. Всередині такий самий. Ну, дивіться. Це просто усе влазитиме наше.
Да.
В один чемодан.
Без пакетів, без нічого.
Ну що, цей візьме?
Та ну да, бо той може теж така половина не влізти. А як
І тоді для чого його брати тоді, да?
ми, може, колись їхати десь колись осінню, якась уже курточка, сюди курточка влізе якось, да?
Ну да.
Жилетка, куртка, а сюди вже не влізе. Це як один сам. О. А в нас же ж таки сім'я.
А якщо два?
Ні. Як гроші такі взяли.
Та ні, оце такий самий якийсь красивий.
І мені сір.
Да, такий сіренький, якийсь такий жовтеньким. Чи яким він таким? Непонятним кольором.
Мама як путешествие собралась. Це може, типа, дорожні косметику собрав.
Ну дивись, типа, о!
І чемоданчик ми прикупили.
Це ну ти що?
Малютка. Но з другої сторони думаю, що б'ють. Машина.
Що, газує?
Так. Йдемо знову в сільпо. Серйозно. Боки, як торговий центр продовжили, да?
Ага.
Прикольно.
І що це за коктейльчики?
Коктейлі якісь, акуратно тільки. Надо надпити трохи.
Тьо, так трубочки ж є?
Да.
Бомба.
Щось таке якісь мені показалось вкусні.
Сідай.
То ось робить при вході. Робить довго, звісно. Ну.
Ну, щось цікаве, да.
Думаю, попробувати. Якась манго полуниця одна, а одна манго ананас.
Нічого собі. Бомба. Розпечатуй трубочки і будемо пити.
Щас я тебе нанесу.
О.
А ну пробуй. Тільки нака розмішать перед життям, а ну давай. Вона ще й наголосила, що не забудьте розмішати.
Що бусику там, а ну покажи. Чого? Гуся купили. Бусику.
Що купила тобі мама? Дивися. Що це таке? Що це таке? Ану, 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 ану. Ану, поіграйся.
Гуся.
Кокос. Гусь? Диви, який гусь у тебе. Солідний гусь. Гусь? Де який гусик? Диви, який. А ось шелестяти. Де який шелестунчики тут робить. Ух, чому морда така хороша.
Ось купили таку пахучку. Тут, о, типа, чай, чорний чай, запах і ще щось там. Що там ще? Імбир, да?
Угу.
Зараз ставляємо цю кімнату.
Ну, вроді там нічого пахло, да?
Ну, мені понравилось. Оце дорожче, а то трошки дешевше. Ну, сюди я в комнату, звісно, дорожче. Так, тут треба ось взяти ці. Кокосиком такий з усім грається.
Це нормально, гусь пішов. Да, Кокі?
Оп! Прилила.
Так, і що тут?
Оп. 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 І оп. І отак воно у мене стоїть.
Супер.
Полочки я не викидаю. Все викинем, хай тут полежить. Чемодан наш новий ми показували. Чемодан.
Да. Було. Та ти ж там даже з ним їхала.
А, да, я вже забула.
В епіцентр. Тут все викидаємо.
Тепер ось органі.
Організація спонжиків.
Да. Я думаю, так буде зручніше. Я часто кокосу протираю вкладочки. Це саме таке частіше. Та ну і собі тоніком протираю лице. Я думаю, так буде удобніше, чим. Да.
Угу.
Якісь нові фішечки. Та як нові, це вже давно в людей є.
Це воно все не накупиш. Всі ці мілочовки, оцю всю. Як бачиш, ти купляєш.
Я думаю, так от.
Пульт кондиціонер.
І от так. Ну, все так витягується.
Угу.
Прикольно.
Супер.
Да. Коротше, щас я придумаю, де його поставлю, бо в мене ще ж одна штучка буде тут.
Ще новенька штучка.
Да. Та я ж там не помню, чи показувала.
Та, мабуть, да.
Контейнер.
Угу.
Я хочу його покажу.
Я заберу пилючку.
То есть так, да?
Да. Так я бачила. І тепер у нас все красиво, контейнерів. Ти так от веди, щоб видно було всі контейнери. У мене ж і оце є, коли я купляла.
Угу. Та ти що? Бомба.
І щоб отака краса. Все організовано, порядок, красиво.
Кокос, я ж так хотів з гусем познімати. Так, да.
Купили на 1836 гривень. Зараз покажемо, що ми купили на таку суму.
Ну, щось кульків малувато, конечно.
Да. Ось такі тряпочки Фрекен Бок. І для стірки лоск. Так, слухай, тут лежить тобі. Тоді дві пачки вермішелі. У нас вийшло дві пачки мівіни.
<laughs>
Так, це стік кофе. Ось отака мівіна якось.
Жесть.
Ще стік кофе. Ну, це я візьму на роботу стільки кофе і мівіну. Тоді отакі всякі йогурти. Вона як десерти.
Юрчику.
Це юки до масло
Угу.
і молочко. І тоді взяли оці галушки з куркою, вермішель, котлети київські і отакий тортик.
Угу.
Два кусочка. Розділимо на трьох. Оце все і 1800.
Да.
Це капець.
Це капець. Пересаджуємо квіти. Та й та туди, на.
Ну?
Усе його, та туди, та туди.
Так я ж пополам розсипаю. Так. Ну, тепер, аби ж ти мені поміг розкрити землю, давай я подержу, ти розкриєш.
Да.
Тепер ось купили земельку.
Да, отаку, нам сказали, універсальну.
Да, якась легенька, що типа.
Ну, типа, це гарно, бо там ми якусь взяли, а вона дуже пресована, дуже важка.
Да.
І дуже спресується. О, пішла жара.
Ой.
Да, кукусик?
Так, ну я поки відключу, і ми покажемо конечний результат, бо тут треба буде квіточку держати комусь. Да. Ловочку сюди, так?
І от ми пересадили, да. Та треба, да, ту в епіцентрі ми бачили, там 3800, да, лавочка.
Угу.
Така, звісно, хороша. Бо це в нас вже все. Шабаш.
В цьому году її досі не розбиті викинути.
Ну да.
Треба було як прицеп стояв, да?
Кстати, треба було її вкинути і все.
Да, розбить тут.
Бо вона нам ні на гриль не годиться, ні на що. Кокос. Він ото листок тягає. Той що типу.
Так, сказали, сьогодні ж не поливати.
Да.
Через два. Тут обтерла, тут уже щось.
Так, і отак воно у нас вийшло. Доволі симпатично. Ну да, красиво. Там щось в тому вуглі не вистачало.
А тут? Ну, я це щас приберу.
Чемодан, да.
Або так.
Да.
Вернуть.
А це ось от сюди. Да, о. Ну, тоже доволі.
Кока, тіко!
І отака ігрова зона. Телевізійно-ігрова. Та ну, непогано, непогано. Да. А я ще придбав такі наушнички до PlayStation. 3D Pulse. Класний звучок, все супер, Sony, все як положено. І що, все зробили?
Все.
Тепер можна трошки відпочити.
Заморилась.
Да. Всім пока-пока.
Да, пока он кокусик теж всім каже пока. Покажи кокусика.
Да. Всім пока-пока.